Псевдо Янгол, армієць 77-ї окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади ДШВ ЗСУ, родом з Хмельницького, на армійській службі з 2017 року. Спочатку служив в лавах Національної гвардії України. До 77-ї бригади долучився відповідно до переведення в січні 2025-го, навідник зенітної установки. Після проходження БЗВП в навчальному центрі десантно-штурмових військ отримав направлення на Запорізький напрямок фронту. Був водієм екстрених випадків, підвезення та вивезення особового складу з передових позицій. Волею долі та командування армієць Янгол змінив однострій Нацгвардії на форму десантно-штурмової бригади. Наявність за плечима багаторічної військової служби стала в нагоді, тож адаптація до нових умов пройшла безболісно.
Початок в мене служби 27 квітня 2017 року. На даний момент я проходив військову службу в місті Хмельницький, там, де я проживаю. Також потім проходив БЗВП, є досвід, бойовий досвід, був в зоні бойових дій на Запорізькому напрямку, набачився також дуже багато чого. Був там водителем екстрених випадків, завозка, розвозка хлопців, так само поранені, вже 200. Відмінності є трошки так більш строгіше, більш так ну, все злагоджено, сімейно. Тобі ж кожен побратим один за одного стоїть. В нас було так. В частині одна, так, в зоні бойових дій так, тут в 77-й по-іншому. Ну, тобі ж як зовсім різні види служби. Двойки, тройки так само нас вчили проходити там штурм окопів. Плюс було проходження на смузі в нас, лягаєш під танчик, і танчик зверху на тобі проїжджає. І потім треба йому вслід кинути гранату. Один так попав, що попав якраз водителю в голову. <laughs> Добре, що в касці був. Було дуже, дуже багато вражень, дуже багато емоцій. Мені все сподобалось. Автомат Калашникова, ПМ, Макар, ДШК, Канік, так звісний кулемет, і зенітка, це ЗУ-2, ЗПУ-1, ЗУ-23-2, так як навідник ЗУ.
Ворожі FPV-дрони – це те, що найбільше зараз дошкуляє на фронті, і те, що є чи не першочерговою загрозою. Ворог із їх допомогою намагається вибити нашу логістику, нанести втрати.
Вихід в мене був перший, ну, так як водія кожен день, 24 на 7. Тобі ж мені по рації передали, я зібрався і виїхав.
Що запам'яталося одне, це коли я виїжджав з місця висадки, і тут по рації чую, передають суміжники, що вони там-то, там-то будуть через 2 хвилини. Я кажу: хлопці, збираємося пошвидше, бо зараз тут буде весілля. Ну, ми так прикривалися, там, весілля, там, різні собі придумали позивні, на честь чого, щоб росіяни не догадалися. Ми тільки зібралися, від'їхали буквально кілометра два, і там починала вкривати міномет. Ну і ті суміжники однаково попали якраз під нього. Ми встигли виїхати. Їхав зі мною офіцер, він молився, казав: братику, вивозь швидше. Ну, машина така, що єле-єле дихає, але все одно стараюся, вивожу всіх. Мінометка більшість і FPV. FPV-дрони тебе і зустрічають, і проводять. Так більшість тільки FPV-шка тебе наглянула, зразу коректировка їм, і туди саме вже міномет приходить. Любого калібра, який тільки в них є. Вони собі виставили, грубо говоря, от в мене дорога, виставили три точки, звідси, звідси і посередині. І вкривають іменно ту точку. Дуже швидко і інтенсивно працюють. Втікти дуже великі, невеликі шанси. Саме головне — швидко зреагувати і вчасно відійти. Зробили наступ і швидко відійшли.